Ось такий шикарний Ford Focus вже у продажу на Автолідері. Це 2018 рік, двохлітровий бензиновий двигун на передньому приводі та на автоматичній коробці передач. Стан по кузову машина має просто неймовірний, ще ж дуже шикарний колір. 17 оригінальні легкосплавні диски на майже новій літній гумі, задній парктронік, камера заднього ходу, комплектація у нас селовська. Преміальна акустика Sony з сабвуфером, запасне колесо, весь необхідний інструмент в наявності. По правому борту також без зауважень, скло по автомобілю все оригінальні. Нові гальмівні диски, як попереду, так і позаду, разом з колодками все замінено. По ходовій зауважень немає. LED світло, денні ходові вогні, противотуманна фара. Стан у автомобіля незвичайний. Любі перевірки на вашому СТО. Повний електропакет, механічне регулювання сидіння водія. Погляньте на цей салон. Він виконаний з тканини темного кольору, стан як новий. Дуже і дуже збережений стан. В комплектації ще є круїз-контроль, управління нашим бортовим комп'ютером, також апаратурою. 114 тисяч кілометрів пробігу, двозонний клімат-контроль, автоматик. Апаратурка тут з усіма необхідними налаштуваннями на сьогоднішній день. Є камера заднього ходу, вихід під флешку, підлокітничок і також є люк. Все працює, все дує. Автомобіль у дуже гарному та збереженому стані. Тож, друзі, хто шукає собі ось такого міського хетчбека у дуже гарному та класному стані ще 18 роком, то він вже на Автолідері. І ціна його всього 9600 доларів.